Ось це майбутній будинок підтриманого проживання для людей з інвалідністю. Облаштовують його на вулиці Пасічній, тридцять дев'ять у приміщенні колишньої дитячої поліклініки. Зараз тут тривають активні ремонтні роботи, як зовнішні, так і внутрішні. Перший поверх буде місцем спільного користування, де можна буде, зокрема, приготувати їжу, випрати одяг. На другому та третьому поверхах житлові кімнати, а в мансарді буде простір для спільного дозвілля, зокрема для вирощування рослин і перегляду фільмів.
Внутрішні роботи зроблені практично там на вісімдесят відсотків. Тут ліфти ще залишилось встановити, підключити, бо вже вони є придбані. От, встановити сантехніку, меблі теж виготовляються, ну, будемо, знаєте, обживатися. Зовнішні роботи фактично ми маємо до завершення фасаду зараз і до облаштування тераси на третьому поверсі, і теж прибудинкова територія, вона передбачається, власне, паркування для людей з інвалідністю і прогулянкова така зона з озелененням, з лавками для відпочинку.
У будинку проживатимуть люди з інвалідністю, які хочуть мешкати самостійно, приймати власні рішення і бути активними учасниками життя громади. Їх щоденно підтримуватиме команда асистентів, які живуть поруч і допомагають у побуті, а також соціальні працівники та менеджер-адміністратор. Ідея створити таку домівку у Львові виникла ще у дві тисячі двадцятому році.
Розпочали, власне, таким проектом на конкурс громадського бюджету міста Львова. Так, це були ті ініціативи, які підтримувалися мешканцями нашого міста. Власне, тоді батьки дітей з інвалідністю підняли це питання стосовно того, що буде з їхніми дітьми насправді, коли їх не стане, бо рано чи пізно так трапляється. І це діти, які стають дорослими особами, і вони не можуть проживати без супроводу.
Тепер тут проживатимуть не лише люди із вродженою інвалідністю, як планувалося раніше, а й з набутою, зокрема під час війни. Вартість реалізації цього об'єкту – тридцять вісім мільйонів гривень. У Львівській міськраді зазначили, що вибудовують у місті політику турботи.
Послуга підтриманого проживання, вона дозволяє людині зберегти оцю незалежність, самостійність, але водночас знати, що поруч є підтримка. І я вважаю, що це найбільш така цінність для людини в цих взаємовідносинах, якщо ми говоримо про ем, соціальних працівників або про медичних працівників, які можуть бути поруч в той момент, коли це буде потрібно.
Запрацює будинок підтриманого проживання вже цього року. Це перший в Україні подібний будинок, який буде власністю громади Львова та функціонуватиме за їх гроші. Тут зможуть проживати двадцятеро людей.